Все.
Доброго дня! Хочу сьогодні провести відеоогляд будинку, який знаходиться в місті Болехові, Івано-Франківська область, на вулиці двадцять четверте серпня. Будинок знаходиться недалеко від центру міста. Одна із його центральних вулиць. Вулиця повністю асфальтована. Вулиця зовсім спокійна, хороші приємні сусіди. Недалеко до всіх комунікацій, школа, а також художня школа, музична школа, міська рада, ринок, магазинчики. Все знаходиться, ну, хвилин п'ять йти.
Пішли доступності.
Так, тут ми маємо вхід до будинку, повністю заасфальтований. Так, проходимо. Прохід ось цей з цього паркана до цього повністю належить до будинку. Подвір'я світле, подвір'я просторе. Сам будинок знаходиться в нормальній відстані від самої дороги. Будинок трьохповерховий, площа становить сто дев'яносто вісім квадратів, побудований з цегли, накритий шифером. Спереду на першому поверсі ми можемо бачити гараж, вхід. Це зараз там знаходяться дві півниці, одна переходить в другу, ну, але покупець може собі зробити вхід, другий, третій поверх. Споруда з лівого боку не належить до будинку, але територія розділена повністю по документах. Тобто спільного заїзду тут немає. Будинок обштукатурений. З правої сторони знаходиться свердловина. Так, проходимо. Сам прохід до будинку ось тут, ну, але я ще раз повторюся, що можна зробити спереду. Це вікно відноситься до гаражу. Гараж великий, просторий. Тут ми маємо город, город та сад, теж повністю розділений. Отже, від цієї споруди до паркану територія відноситься до будинку.
Тут сам будинок. Так. Будинок хороший, міцний. Батьки будували для себе. Перекриття залізобетонні. Фундамент міцний, дах цілий. Так, а зараз пройдемо всередину будинку. Так, вхід. На першому поверсі ми бачимо коридор і велика кімната. З цієї кімнати можна її навіть поділити на дві кімнати, а з півниць зробити вхід чи, наприклад, собі ванну, вже як кому це буде подобатися. Тут ми зараз піднімаємося з вами на другий поверх. Сходи дубові, повністю дубові. На другому поверсі маємо з вами три кімнати. Стоять кафельні пічки. Так, перша кімната. Зараз глянемо на вид з вікна. Так. Вид прекрасний. Дві кімнати йдуть прохідна одну через другу. Так, перша кімната теж доволі велика. Так, і друга кімната. Теж кафельні пічки. Так, це ідуть сходи на третій поверх. На третьому поверсі розташовано два, розташовані дві кімнати і два приміщення під скошеним дахом. Сходи до нього ведуть теж дубові. Хороша інвестиція, хороше вкладення коштів.